В ніч на 3 жовтня у російському Ростові-на-Дону сильно палало, горіли склади на півтисячі квадратів, повідомили прокремлівські медіа. За їхньою інформацією, буцімто сталося горіння піддонів у складі на площі 500 квадратів і боролися із займанням більше півсотні вогнеборців. Однак місцеві партизани стверджують, що там горіли не піддони, а військова форма російської окупаційної армії. Кажуть, було знищено доволі значний її запас. У Росії від початку її повномасштабного вторгнення в Україну регулярно десь щось палає, прилітає і вибухає. Пожежі стаються як на цивільних, так і на критичних об'єктах. Та усе це наслідки кривавого нападу Путіна на Україну, яких він і самі ж росіяни, ймовірно, не очікували.